Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець сьогодні з вами в етері. В нас з вами екстрений випуск. Сьогодні ми інспектуємо укриття та сховища міста Києва. Це дуже нагальна проблема. Неодноразово ми вже на неї робили акцент, але, як ми бачимо з попередніх подій, не до всіх дійшло. Сьогодні ми інспектуємо сховища Києва, щоб показати вам дві сторони медалі. Те, що нам показує влада, і те, що є насправді. Знаходимося ми зараз у дворі гуртожитку НАУ, одного з їх комплексів, де розташовано під ним одне з найбільших укриттів міста Києва. В інспекції бомбосховищ нам буде допомагати досвідчений дігер, дослідник сховищ з багаторічним досвідом, Гекон. І він нам покаже зараз це сховище, одне з найбільших у Києві, в якому воно знаходиться стані.
Вітаю, друзі. Що, друзі, зараз ми бачимо перед собою один з небагатьох входів у це сховище. Їх тут знаходиться раз, два, три, чотири, чотири кількості. Ще можна дістатися з середини будівлі. По закону зараз всі ці входи вони мають бути в доступі 24/7. Запрошуємо вас.
Підхідна галерея, все захаращено сміттям. Теж бачимо безхатченків.
О, здесь кошка мертва.
Біднесенька. Ти бачиш?
Герметичні двері дивом, що їх не підсипали на металобрухт, не порізали. Як вона є, все затоплено, вода стоїть.
Ну ось, так сховище виглядає всередині. Бачите? Грибок на стінах, цвіль, волога, пляшки з-під горілки і гнилі матраси. Це сховище було розраховано на укриття декілька тисяч осіб одночасно. Бачите, кустарним шляхом сюди провели струм, тому що все було вкрадено до повномасштабного вторгнення. Тут взагалі був гігантський смітник. Я так розумію, що зараз проводяться якісь дезактиваційні роботи, тому що є запах хімії невеликий. Ого, бачите? Такий стан. Тому що взимку тут стояв сморід просто відходів життєдіяльності людини. Ну так, це системи вентиляції. Були якісь індивідуальні засоби. Я маю на увазі засоби індивідуального захисту. Ще один блок. Дуже великого розміру сховище. Тобто тут це були баки для води. Теж все вкрите іржею. Вихід, до речі, який розташований ближче до приміщень, туди він закритий повністю. Тобто до приміщень з людьми вихід повністю закритий. Це рештки фільтровентиляційної установки, яка мала забирати зверху повітря забруднене. Теж все знаходиться в жахливому стані. Світла немає в цій частині ніякого. Тут вода. Рештки нар для людей, які мали укривати всередині, і вода. Я так розумію, що там видно. Ага. Ще одні герметичні двері і ще одна галерея підхідна.
Ну як тут можна вкриватися тривалий час? Все повністю. Штукатурка обвалилася, сипалась, вода, сміття. І можна так от по дверях потрапити всередину, да, для того, щоб укритися. Отак виглядає одне з найбільших за вмісткістю бомбосховищ міста Києва. В районі Караваєвих дач. Це жах невимовний. Просто. Найбільша в Києві підземна електростанція для генерації струму на випадок, коли всі об'єкти критичної інфраструктури на поверхні будуть знищені. Ось ці три дизельні генератори мали виробляти струм, але вони повністю розкрадені. У мене є ще фотографія, це 2010 рік, коли вони стоять цілими. Така електростанція могла живити не одне сховище, а цілий комплекс тривалий час. Тобто за рахунок спалення палива, пального всередині, просто, ну, як маленька підземна електростанція на пальному дизельному. Детальніше про те, як працюють подібні машини, можете подивитись в нашому попередньому відео про бомбосховище міста Києва. Зараз для контрасту ми покажемо вам сховище, яке збереглося майже недоторканим ще з радянських часів. Друзі, це фактично невизнаний музей холодної війни. Ух, які двері! Сезам, откройся! Ці двері витримують не те, що калібр сраний оцей росіянський, атомну бомбу витримують.
Отак, в цьому сховищі бачимо, що присутня електрика. Маємо такі нари, де можуть укриватися люди.
Навчальний клас, де навчали цивільному захисту, як поводитись з бомбами і зброєю масового ураження. Бачите? Все збереглося, от в плані евакуації, все збереглося фактично ще радянських часів. Телефон для зв'язку з Кремлем.
Алло, Путин! Привет. Ты когда сдохнешь? Ну ладно. Сказав наступного року. Ящики з протигазами запаковані. Фільтри, сумки. Все, просто все.
Навіть дивись, є цей рідина.
Аміак. Все в наявності. Да, це називається індивідуальний протихімічний пакет. Тут є спеціальна рідина для знезараження з отруєних радіацією предметів індивідуального захисту. Якщо таку хрень підпалити, то всі, хто знаходиться всередині бомбосховища, помруть. Такі прецеденти вже були. Бачите, все підготовлено для того, щоб перебували люди. Тобто можна сказати, що це бомбосховище знаходиться в прийнятному стані для утримання людей. Але все це варто зазначити тільки через те, що воно було добре побудовано, його не розграбували. Тобто воно не реконструювалося з радянських часів.
Тут, до речі, зробили заміну в санузлу.
О, ну, єдине, що тут було зроблено, да, то замінили слюнтель.
Ну, це круто.
Це фільтровентиляційна установка, вона нібито працює. Так, тут є можливість її запустити або так, не працює, або вручну. Подібну установку ми показували в одному з наших попередніх відео про бомбосховище. Подивіться, будь ласка.
Друзі, наступне бомбосховище — це пологовий будинок номер. Бомбосховище з 24 числа ні разу не було відчинено для людей, для матерів, які тут зараз знаходяться. Сховище було підтоплене під коліно. І після інциденту, який трапився нещодавно, влада звернула увагу і почали робити якісь процеси. Подалі ми вам покажемо, як там знаходитися людям, які там умови, і ви самі все побачите.
Це бомбосховище, яке знаходиться під пологовим будинком. Тривалий час було закрито. Тільки зараз його відкрили після нещодавних подій. Бачите, поставили дуйку для того, щоб вивести звідси вологу. Скажу вам, що це марно. Тут як була вологість, так і залишилась. Затаскували воду. Тобто, от в таких от умовах мають сидіти жінки вагітні, так, або вже ті, хто народили. Бачите, от завезли воду і повкривали нари, тому що вони вологі, повкривали їх ковдрами такими. Ну, це таке, як це називається, марля медична. Одноразово їх вкладають, да, на різних медичних процедурах. Тобто, і все. На цьому всі підготовчі процеси для оновлення сховища завершені. Як рожаниці наживаються ті, хто тільки народили щойно. Породілля. О! Жінки з породіллям, як в поезії Стуса, як юне породілля стане матір'ю своєму щасті і в ганьбі своїй. Схилилися сокори до води, яр вирує. А це особові справи, знову таки, жінок, які тут народжували ще з радянських часів. Ну, отак, тобто гнилі протигази. Ну, найголовніше, найцікавіше, що в радянський час спеціальні існували дитячі бокси. Зараз ми здійснимо розпаковку такого бокса. Ми знаходимося в бомбосховищі під пологовим будинком. Зараз, знаєте, блогери люблять робити розпаковки. Які часи, такі блогери і такі розпаковки. В радянський час в кожному бомбосховищі під пологовим будинком знаходився отакий пакунок, цілий склад. Всі речі в Радянському Союзі були уніфіковані. Якщо, наприклад, можна було тютюнові вироби робили на таких верстатах, де можна було пробити патрон для автомата Калашникова. Так само в радянський час існувала тільки одна коляска для дітей, яка називалась Мальвіна. З неї знімалася верхня частина. Під час атомної війни мали встановлювати такі от конструкції. Називаються вони КЗД, камера захисна дитяча. Ми розпакуємо таку камеру. Вони вже давним-давно, їх строк в експлуатації вийшов. Їх не можна використовувати зараз, тому ми легко її відкриваємо, тому що сучасним дітям вони вже не знадобляться.
Але ми вам просто покажемо принцип їх дії, тому що насправді таких камер по Києву залишилось дуже мало, їх майже ніде не збереглося. Тобто знімався верхній каркас і робилася рама. Тут металеві такі отвори. І сюди, бачите, для огляду з одного боку віконечко є, щоб спостерігати за дитиною.
Ха! Це майже як собачки вносять.
А тут так, переноска така, сюди мали покласти дитину. Все це встановлювалось на коляску Мальвіна, і таким чином дитина транспортувалася в умовах ядерної війни. Тут каркас металевий, вдягався з обох боків для того, щоб тримала форму. Ну, тобто ви зрозуміли принцип дії.
Типу палатки.
Як палатка, тільки пересувна на коляски Мальвіна. Ну, от бачите, це все нагромадження оцих от захисних камер. В принципі, в цьому тільки це бомбосховище і цікаве. Все інше тут знаходиться в жахітливому страшному стані. І, чесно кажучи, я просто не беру тями, як тут можна утримувати жінок в післяродовий період або навпаки дородовий період. Це концтабір, такий підземний смітник просто. Гнілий. Ніякі дуйки, нічого його не врятує. Тут потрібна реконструкція. Подивіться от на цю стелю. А зараз ми потрапимо в зразкове сховище однієї з київських лікарень, яке обійняло перше місце в Києві за рейтингом 2019 року за станом бомбосховищ у всьому місті. Ого, тут просто рай в порівнянні з тим, що ми бачили на попередніх сховищах, тут просто підземний рай, можна сказати. Справжнє підготовлене сховище для укриття людей, пацієнтів з різними станами. Все вибілене. До речі, мені доводилось бувати колись в цьому сховищі, десь у 2012 році. <laughs> Тут було дуже все погано. Можна, до речі, буде на контрасті показати. Було, стало. Місця для важких пацієнтів. От.
Стерильно все. Бачите? Кімната. І тут ліжко. Це операційна. Підземна. Дизель-генераторна підстанція. Ого, так це ж я розумію дизель. Новий. Клас. Це технологія. Ця конструкція здатна живити бомбосховище в автономному режимі. Тут 500 літрів палива. І таким чином воно буде генерувати струм, підтримуючи всередині повністю автономне життєзабезпечення, операційні і для всіх потреб пацієнтів. Тобто можна сказати, що це у нас першокласний сховище. Оце фільтровентиляційна установка, теж оновлена, нові фільтри стоять. І що головне, вона може працювати, ця фільтровентиляційна установка працює повністю в автономному режимі. Натискається кнопка і запускається система очищення повітря. Оп, буфет. Все повністю. Кімната, навіть мікрохвильова піч є, холодильник. Все готово. О, чутно, як резонує метро. А, і бойлер навіть є. Нічого собі, тут як речі, от диплом за перше місце. Бачите, найкраще сховище Києва. Двері вифарбовані. Дуже буде контрастно з шостим пологовим будинком, де ми знімали такі самі двері, повністю ржаві. <laughs> Тільки вони там дуйку поставили, щоб вологу всередині прибирати. Як бачите, є над чим працювати, і більшість сховищ, на жаль, знаходиться в неприйнятному стані. Це був екстрений випуск, присвячений бомбосховищам Києва. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, надсилайте нам донати. Та вже скоро ми побачимося у нових відео, де будемо більше розповідати про різні райони Києва.